Упродовж чи не всієї історії людства ми вважали, що життя може існувати тільки на поверхні нашої планети. У чому ще ми помилялись?
Welcome to my world, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні поговоримо про один з наймасштабніших блокбастерів цього року «Ґодзілла та Конг. Нова імперія». За традицією, потрохи за все: за сюжет, за акторів, за атмосферу і, певна річ, за його недоліки. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду! Фільм «Ґодзілла проти Конга» вийшов на екрани двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року і став касовим та стрімінговим хітом під час пандемії коронавірусу. Касові збори фільму склали чотириста сімдесят мільйонів доларів по всьому світі при порозі беззбитковості у триста тридцять мільйонів. І таким чином він став одним з найкасовіших фільмів двадцять першого року. четвертого квітня двадцять першого року генеральний директор кінокомпанії Legendary Pictures Джош Грот прокоментував можливі продовження. Цитата. «Ми маємо кілька цікавих ідей для нових фільмів». У той же день у Твіттері з'явився хештег Continue the Monsterverse. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року видання The Hollywood Reporter повідомило, що кінокомпанія Legendary спокійно робить кроки, щоб продовжити серію ще на одну або кілька частин. Водночас ведучи переговори із Адамом Вінгардом про можливе повернення як режисера. Розглядалися різні ідеї, і однією з можливих назв майбутнього фільму було «Син Конга». У серпні дві тисячі двадцять першого року сценарист Макс Боренштейн заявив, що завдяки успіху «Ґодзілли проти Конга» з'являться нові цікаві частини. У березні дві тисячі двадцять другого було оголошено, що зйомки продовження «Ґодзілли проти Конга» повинні початися наприкінці року в австралійському Голд-Кості та інших місцях. У травні дві тисячі двадцять другого стало відомо, що Адам Вінгард повернеться до режисури, а дев'ятнадцятого травня того ж року видання Production Weekly повідомило, що робоча назва майбутнього сіквелу «Витоки». Зйомки почалися у Голд-Кості двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого і закінчилися до кінця того ж року.
Поки Конг вивчає порожню землю, намагаючись відшукати собі подібних, Годзілла підтримує порядок на поверхні. Тим часом монарх виявляє сигнал, що йде з порожнини землі, і згубно впливає на Джію. Хвилюючись за свою дочку, Ілін Ендрюс разом з Берні та Трепером вирушає до порожньої землі, щоб відшукати джерело сигналу і з'ясувати, що з нею відбувається. У новому фільмі люди вже повністю відійшли на другий план, і здебільшого історія у фільмі слідує саме за Конгом. І те, до чого вона прийшла, особисто мені сподобалося, адже Конг, він завжди був моїм улюбленим титаном. І мені було дуже сумно, що від фільму до фільму його вбивали, причому дуже жорстоко. А тут він нарешті відшукав свій справжній дім. Мені навіть здається, що Годзілла та Шиму, вони у фільмі були зайвими, і якби їх прибрали і повністю зосередилися саме на протистоянні Конга та Шрама, було б навіть краще. Бо саме Шрама, як на мене, на екрані було замало. Але вже маємо те, що маємо. Хоча, з іншого боку, фільм нарешті таки поставив крапку у питанні, хто ж сильніший – Конг чи Годзілла. До речі, у своєму переказі попередніх фільмів я розказував за різні пасхалки та відсилання не тільки до фільмів про Годзіллу та Конга, але й до інших. Тож тепер маємо ще одне. І це відсилка до мульту «Як приборкати дракона два». Якщо вам цікаво, яка саме, пишіть у коментарях. Головні актори Годзілли проти Конга повернулися до своїх ролей. Rebecca hall знову зіграла Іллін Ендрюс. У цьому фільмі її, до речі, чомусь стали називати Айлін, хоча так звучить навіть красивіше. Кейлі Хаттл знову зіграла Джію, а Brian Тайрі Генрі повернувся до ролі Берні, який тут став ще більш дивним, ніж у Годзіллі проти Конга. Новачком серед акторського складу став Ден Стівенс у ролі Трепера, який несподівано виявився прикольним персонажем. В другорядних ролях також з'явилися Алекс Ференс та Рейчел Хаус. В принципі, хоч акторам особливо немає чого грати, проте сам каст у фільмі хороший. Однак головним героєм фільму, звісно ж, є Конг, і все, що пов'язано саме з ним, це безперечний плюс фільму. Особливо класні моменти – це коли він зустрічається із малим Конгом, який, до слова, виявився ще тим засранцем. Тож Конгу доводиться повчити його хороших манер. Не буду спойлерити, лише скажу, що це було прикольно і місцями навіть смішно, в хорошому сенсі.
Тут варто почати з того, що протягом усієї франшизи вона поступово змінювалася. Перший Годзілла він був таким похмурим і трохи нуднуватим, бо, по-перше, сам Годзілла там з'являвся хвилин, здається, на п'ятнадцять. І по-друге, двічі, коли починався екшон, він мав битися з Муто, глядачам цього не показували. До речі, це ж перший фільм він вийшов у дві тисячі чотирнадцятому, тобто цього року франшиза вже святкує своє десятиліття. Ммм, такий от ювілей. Далі Конг острів черепа, він вже був таким, знаєте, більш бадьорим. Там було багато Конга, сам острів також показали класно. Єдине тільки, чого там можна було б додати більше, це його флори і фауни. Годзілла король монстрів, він вже врахував помилку свого попередника і дав глядачам круте видовище, так само як Годзілла проти Конга. Але от Нова імперія, вона відрізняється від попередників, причому радикально. Незадовго до прем'єри режисера питали, чого взагалі варто очікувати від нового фільму. І він відповів, що це буде схоже на таке аніме на великому екрані. Власне, воно так і вийшло. Чи це погано? Тут важко сказати. Знаєте, особисто в мене після перегляду відчуття от приблизно як після Панда Кунг-фу чотири. Тобто ми знову повертаємося у знайомий всесвіт, у якому були вже не один раз, але тепер тут все працює якось інакше. Знову таки повторюся, що фільм варто було зробити саме як сіквел Острова Черепа, назвати його «Конг. Нове королівство» і зосередити сюжет саме от повністю на ньому. І якщо ж <clears throat> казати про людей, то тут найцікавішим, мабуть, буде те, що пов'язане з народом Іві, чому також можна було приділити більше уваги, зокрема, ширше розкрити тему їхнього зв'язку з великими мавпами і титанами взагалі. Хоча, хоча, мені дуже сподобалося те, що вони пояснили, чому Джія глухоніма. Тобто, виявляється, що вона не одна така, а Іві вони в принципі не користуються мовою.
Не певен, чи саме так це задумувалося, але можливо це відсилання до старої серії фільмів «Планета мавп», де також були люди, які спілкувалися між собою телепатично. Загалом атмосфера фільму лишила по собі такі змішані відчуття, чого, звісно, не скажеш про графіку, яка тут чудова. Особливо це стосується порожньої землі, де все, знаєте, таке мальовниче та красиве і дійсно створює відчуття зовсім іншого невідомого світу, який сильно відрізняється від поверхні. І тут згадується цитата з фільму Пітера Джексона.
He was right
Він мав рацію. У цьому світі справді лишилася таємниця.
about there still being some mystery left in this world. And we can all
І всі ми можемо торкнутися її за ціну квитка до театру.
the price of admission.
Як я вже казав, Шрама варто було задіяти набагато більше. В цьому плані фільм також відрізняється від попередників, бо там головних противників Годзілли та Конга, їх, знаєте, завжди розкручували на повну. Муто з першого фільму йому взагалі приділили більше уваги, ніж самому Годзіллі. А, тобто, їх там було двоє. А, Гідора з другого фільму він теж був доволі крутим. І, от знаєте, до речі, сюжетну лінію Шрама її варто було б побудувати схожим чином. І також в трейлерах, а особливо в першому тізері, робили великий акцент на його синіх очах, натякаючи, що він має якусь таку здібність аналогічну атомному диханню Годзілли, але насправді нічого такого в нього немає, і в результаті це виявилося просто гачком для заманювання глядачів. І по-друге, це те, що в очі все ж таки кидається оця мультяшність всього, що відбувається. Особливо у цій сцені, яку ми бачили в трейлері. Якби він був схожий атмосферно на Годзіллу проти Конга, однозначно було б краще. Також варто відзначити музичний супровід, який одночасно є як плюсом, так і мінусом, бо е, не всі пісні вони пасують до моментів, у яких грають. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це графіка, історія Конга, частково музика через те, що вона не завжди пасує до моменту, і частково акторський склад через те, що грати у фільмі особливо нічого. Тоді як однозначні мінуси – це мультяшність, яка кидається в очі, і нереалізований на повну потенціал Шрама. Тож, таким чином від мене фільм отримує шість балів з десяти.
Загалом він однозначно не є найкращим у франшизі. На п'єдесталі досі лишаються Острів Черепа та Годзілла проти Конга. Так, фільм не виправдав очікування на всі сто відсотків. Так, він дещо мультяшний, але загалом свою головну функцію, а саме розважити глядачів, він, як на мене, виконав. І особисто я час від часу його передивлятимуся нудними вечорами, знаєте, під попкорн і пляшечку сидру. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи встигли ви вже побачити фільм і які саме враження він залишив у вас. Якщо ще не встигли, то обов'язково перегляньте мої розбори трейлерів, а також бомбезний переказ усієї франшизи. Повірте, він того вартий, я над ним дуже постарався. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І, звісно ж, не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.